Привіт, мене звуть Тетяна.
Привіт. Таня.
Мене звати Валерія.
Берем?
Берем!
Сьогодні ми одягаємо наших трьох підписниць. Давно ми не були у нашому улюбленому секонд-хенді на вагу, і сьогодні у нас 30 гривень за кілограм.
Ви тільки уявіть, скільки класних знахідок тут можна знайти. Що у нас тут по блузах? О, дивина. Прапор України.
Ну, от ці лелітки, вони самі лізуть мені до рук. Майже 6 гривень.
А вони взагалі треба їх купляти?
Най буде. Просто міняєш топіки і постійно в тебе різні образи.
Подивись, яка класна сукня. Деніму. Так вона ж новенька, Женьок, гляди. На кого може підійти? На Танюшку?
Танюш?
То я маю за неї відповісти чи що?
Ну, не знаю, я хотіла щось світленьке, а це денім.
Слухай, це стильово, мені здається, по-молодіжному. 12 розмір, 40-ка, да, емочка наближена елічка. Ладно, дивимося, що там далі.